Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні тема вкладені алгоритмічні структури, повторення та розгалудження. Шановні учні, сьогодні ми з вами працюємо практично. Створимо гру, яка буде корисна маленьким дітям. Діти будуть вчитися користуватися комп'ютерною мишкою. Ми з вами створимо проєкт, в якому необхідно буде збирати жуків за певний час. Давайте з вами перед тим, як почнемо створювати цей проєкт, поговоримо про такий цікавий факт. Цікаво знати. Ви знали, що комп'ютерна миш існує вже дуже багато років. Перша комп'ютерна миша була представлена дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Комп'ютерна миша була показана у місті Каліфорнії, Сполучених Штатах Америки, на показі інтерактивних пристроїв. Такий вигляд, як на цьому зображенні, мали перші пристрої, які зараз називаються комп'ютерною мишкою. Широку популярність комп'ютерна мишка набула завдяки використанню в комп'ютерах Apple, всім нам відомої компанії Apple Macintosh. І пізніше вже їх стали використовувати в операційній системі Windows на комп'ютерній техніці різних виробників. Ось такий вигляд мала комп'ютерна мишка компанії Apple. Ось, і саме ця компанія вплинула на те, що мишки стали використовуватися різними користувачами і дійсно зрозуміли користь цього інструменту для роботи з графічними інтерфейсами. І так, добре, ми з вами трохи поговорили про історію комп'ютерних мишок. Ну а тепер давайте відкриємо середовище Scratch і виконаємо наш корисний проєкт, який дозволить маленьким дітям навчитися користуватися мишкою в цікавій ігровій формі збирати жуків. І ви в цьому допоможете, створивши цей алгоритм. Зараз відкрили середовище Scratch, або онлайн-версію, або десктопну версію, в залежності від того, якій ви користуєтеся, і повторюємо за відео. Розпочинаємо. Вітаю, шановні учні! Давайте сьогодні з вами створимо гру, яка буде розвивати нашу швидкість. І так, розпочнемо. Перше, що нам необхідно зробити, це видалити спрайт, кіт. Видаляємо його, видалили. Добре. Тепер додамо новий спрайт. І так, Обираємо ми з вами на швидкість, будемо збирати жуків. І так, обрали жука. Добре, ось такий у нас гарний жук. Е, можна його на початку зробити трохи менше, наприклад, п'ятдесят. Добре. І так, що цей жук має робити? Цей жук має з'являтися у випадковій позиції, ми його маємо швиденько збирати за допомогою вказівника миші. І так, робимо цей код події, коли натиснуто на початку, завжди необхідно робити наступне. Що необхідно завжди? Керування. Завжди цей жук має робити наступне. Він має у нас рух переміститися, переміститися в випадкову позицію X, Y. І так, беремо переміститися в X, Y. І ось тут давайте винесемо координати, щоб нам бачити, які брати позиції X, Y. І так, ось так зробили. Переміститися в X, Y він має, і ось тут є оператор випадкове. Шукаємо випадково, випадкове. І так, X у нас від мінус двохсот сорока до двохсот сорока. І так, встановлюємо від мінус двохсот сорока випадкова позиція до двохсот сорока. Добре. Тепер так само робимо з Y. Беремо Y випадково. І так, переміститися випадково від мінус сто вісімдесят у нас Y до сто вісімдесят. До ста вісімдесяти. Добре, тобто він у нас має завжди переміщуватися. Ось. І завжди переміщується. Ось зараз він у нас буде постійно це робити. Ось можна подивитися, швиденько це робить. Та він має це робити, перемістився і чекати, поки ми дотор... поки ми його зберемо. Ось, скажімо так. Якщо ми зібрали, то тоді він зникає і знову має з'являтися. І так, тому ми зробимо ось тут умову. Завжди переміститися випадково, ми вже з вами блок налагодили. Тепер у нас необхідно, якщо датчик торкається вказівника, і ось тут є мишку натиснута, тобто він ще має на дві події, торкається і мишку натиснута. І так, оператор, якщо торкається, ось тут беремо логічний оператор, торкається вказівника і мишку натиснуто, то він має переміщуватися в випадкову позицію. І так, запустили, зараз він знаходиться, перемістився, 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 перемістився. Добре. Далі. Нам необхідно зробити наступне. Нам необхідно з вами, щоб ми кожний раз визначали, додавали один. Да? Тобто у нас має бути рахунок. Давайте створимо змінну, створити змінну. Ось, назвемо її R, рахунок. Назвали змінну рахунок. Гаразд, добре, є у нас змінна рахунок. Ось, на цій змінній на початку ми надаємо значення рахунок нуль. Ось, добре, тобто у нас зараз нуль. І далі змінити моя змінна рахунок на один, коли ми доторкаємось до жука. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось, тобто у нас рахується, скільки ми з вами зібрали жуків. Добре. Все добре працює наш проєкт. Тепер необхідно зробити ще наступне. Обмежити в часі нас. Тому ми зробимо з вами, ще візьмемо один блок, коли натиснуто. Ось, прапорець. Зробимо змінну, дамо їй назву time, тобто час, дали time. Давайте ось тут її в іншому краю розмістимо. І так, time надати моя змінна на початку time значення шістдесят секунд. Ось шістдесят значення. Далі завжди, завжди необхідно, щоб відбувалося наступне. Керування події, так, керування, все ж таки керування, чекати одну секунду. Далі змінити моя змінна, змінити моя змінна time на значення мінус один, да, тобто шістдесят мінус один, мінус один, ось так. І так, перевіряємо. Пішло п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, ось у нас відбуваються зміни. п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири і так далі. І далі зробимо ще умову, що якщо значення, якщо змінна time дорівнює нуль, то у цьому випадку наша гра зупиняється. Тому необхідно вигляд говорити End game, end game. І керування зупинити все. Зупинити все. Ось такі два скрипти ми з вами створили. В першому скрипті у нас випадково наш павук переміщується. Ось ми його маємо за допомогою мишки і вказівника мишкою підводити, натискавши ловити, і скільки ми встигнемо за шістдесят секунд. Запускаємо і так, поїхали. Один піймав, другий піймав, третій піймав, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і так далі. Да? Тобто, і коли у нас time буде дорівнювати нулю, давайте зробимо менше time, щоб перевірити, наприклад, надати моє значення time десять, за десять секунд скільки спіймаємо. І так, запускаємо, поїхали. Так, одного спіймав, другого спіймав, третього спіймав, четвертого спіймав, п'ятого спіймав, шостого спіймав, сьомого спіймав, endgame. Сім жуків встиг за десять секунд спіймати. Ось, ну і можна ще останнє, що обрати якесь тло. Ось, наче ми в лісі це робимо, збираємо ось такий ліс. Ось, і вже грати в цю гру, да? Тобто збирати жуків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, ось тут запрятався сім, endgame. Знову сім встиг. Можна між собою змагатися ось, ось таким чином, використовуючи цей проєкт. Дякую за увагу. Повторіть, будь ласка, за відео. І так, переглянули, створили проєкт, ось таку просту гру, яка дозволить маленьким дітям володіти комп'ютерною мишкою, переміщувати її по екрану, і зробить цей проєкт, цей процес цікавим. Тобто дитина навчиться переміщувати, наприклад, ваш маленький братик або сестричка, якщо у вас є, або е, у друзів у ваших, можливо, є маленькі діти. Ось можете створити, їм запропонувати погратися. Дітям буде цікаво маленьким вчитися користуватися мишкою, натискати клавішу, переміщувати і ловити жуків. Ось, ну а ми з вами ось розглянули, створили такий цікавий проєкт, в якому використовували і цикли, і умови, і логічні оператори. Ви молодці. Я впевнений, що у вас всіх вийшло повторити цей проєкт. Ну а тепер давайте з вами підведемо підсумки. Сьогодні під час уроку ми створили цікавий проєкт, який може принести користь маленьким дітям. Продовжуємо навчання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.